Привіт, друзі! Покажу, як розпаювати коробку з двохклавішним вмикачом. Значить, ось це заходить в одний провід від щитової. Це пішов вентилятор, це лінія пішла далі. Це провід йде на, на лампочку, яка буде світити в санвузлі. І ось цей, це провід пішов на вмикач. Тут буде дві клавіші. Одна клавіша буде вмикати світло, інша клавіша буде вмикати вентилятор. Значить, як ми розпаємо? Щас. В одний кабель коричневий провід фазний ми з'єднуємо з лінією, яка пішла далі. Якщо у вас лінії далі нема, то нічого не з'єднуйте. І з фазним, тобто з коричневим проводом вмикача. Ось цього. З'єднали. Далі синій провід, який виходить з, з в одний синій, тобто нуль, ми з'єднуємо з синім лінією, яка пішла далі, з синім, з синім, з синім проводом вентилятора і четвертий, подожди, подожди, а, і четвертий з синім проводом лампочки. Далі з, з вмикача, вмикач, ось це у нас провід, ось. Зараз я знайду його, щоб ви бачили. Ага. Значить, з вмикача синій провід ви з'єднуєте з червоним проводом, який пішов, який йде від лампочки, а з жовто-зелений, тобто, типу як земля, скажімо так, ви з'єднуєте з коричневим проводом, який йде на, на вентилятор. І далі чотири провода землі, це провода, який пішов далі, в одного з вентилятора і з лампочки з'єднуєте також в одну скрутку. Все, і того у вас виходить раз, два, три, чотири, п'ять скруток в такій коробці. Все, пишіть, хто що думає.